Сьогоднішнє наше зібрання яке? Ми зібралися для того, щоб об'єднати зусилля. Тут є різних три групи, які йдуть паралельними напрямками в плані побудови держави України, нашої держави, для нашого українського народу. От. І ми вирішили об'єднати зусилля, обмінятися думками і розказати тим іншим людям, які з інших, скажімо, таких самих напрямків відбудови України, побудови України, наші досягнення і почути їхні для того, щоб виробити спільну програму дій, для того, щоб йти далі, скажімо, щоб врешті-решт народний суверенітет України був, а не державний дев'яностого, дев'яностого року, врешті-решт, щоб відбулися національні збори і врешті-решт для того, щоб українська нація, український нарід, люди всі, які живуть на, на, на нашій землі, були дійсно, як написано в Конституції, п'ята стаття, хазяївами свого, свого, своєї землі, своїх надрів, своїх громад, своєї родини, своєї батьківщини. От, от, от і все. Я коротко хочу сказати, що представити, хто в нашій групі, це Ольга Михайлівна Яремків, вона уповноважена сьогодні територіальної громади міста Львова. Наш ідеолог саме в плані економіки, нематеріальні активи територіальних громад, дуже потужна, сильна людина, жінка, економіст, яка має багато років власне напрацювання, яка сьогодні з ними ділиться, на основі якої йде ідеологія економіки наших територіальних громад. Зі мною поруч по праву сторону сидить уповноважений наш прокуратор, уповноважений територіальної громади міста Хмельницького Григорій Григорович Дерев'янчук. Саме уповноважений він також по юридичних аспектах, по юридичних, по комунальному майну. Людина, яка має і працює велику, так скажемо, в місті своєму силову структуру. Вони взяли аптеку, взяли вокзал, взяли, в плані взяли. Громада прийшла і взяла. Ведуть боротьбу з міліцією місцевою і ведуть свою роботу, таку, яка там є. Можна побачити і відеоматеріали, і можна поділитися, хто хоче побачити. Ну, так, такі. Далі наш прокуратор по Вінницькій області Михайло Страшок, мабуть, теж легендарна особистість, його теж багато людей знає. Він написав теж свій план розвитку України. От. І людина, яка ще в дев'яності роки отримувала на е, кошти п'ять мільйонів доларів, освоїв в дев'яносто другому році на е, господар, е, на е, Яценко, спілка дрібних підприємців, людина, яка опікається підприємцями по всій Україні, саме тими людьми, які виживають на ринках і яка теж хоче перевести з приватних підприємців в народні підприємці людей, які будуть працювати в територіальних громадах.
Сільськогосподарські кооперативи.
І у нас є
Дві секунди.
Духа противнадився священник беса, да протворится рука бесовское действо в доме сем. Аминь. Спаси, Господи, православным христианам, на сопротивные даруй.
Наша теж представниця Любов Соцька, теж людина, яка дуже потужна, патріот України, депутат облради багатьох скликань працювала, від «Свободи» працювала, патріотка, людина, яка здатна дуже багато також зробити і здатна йти з нами до кінця, до, до останнього олігарха, як ми кажемо. Василь Любарець, я не знаю, чи стоїть представляти Василя Любарець, Любарця. Любарця знають всі, це Врадіївська хода, от, Любарець. Далі Андрій сидить, територіальна громада Калинівка, наш прокуратор по Калинівці, де ми будемо зараз подавати територіальна громада до Міжнародного суду Ставицького за те, що там таке трапилося і такі. Сашко Травніков, Білий, я на нього кажу, як, як, як на свої є. Це теж людина, яка знає абсолютно досконало банківську систему світову, як вона працює, і це той спеціаліст, без якого ми також, бо ми цілісну програму бачимо, без якого ми також не обійдемось. Далі за Сашком теж наш прокуратор Сумська, Суми, Суми, теж пан Ніхто. От, він про себе він скаже ще, ви ще почуєте, хто такий Ніхто. От. Далі я представляю он, мого головного радника, ідеолога, людину, яка, розроб... якщо в нас розробки є по різних напрямках, то зараз ця людина займається саме розробком судів, судочинство в територіальних громадах. Суди, суди присяжних, двісті одинадцять в нього, в його підпорядкуванні юристів, які на місцях, і ми вже тільки в процесі цей процес, скажімо так. Сьогодні багато людей не приїхало, то й ми не ставили питання, щоб приїхали ці люди. І от, будь ласка, представтеся, хто ви.
Авдеев Геннадий Николаевич, специализируюсь на управлении обществом, человеком и так далее.
Да, спеціаліст. Богуславський.
А, Вячеслав
Кто не знает Богуславского?
Да.
<laughs> Вячеслав Богуславский, э, движение «Украина це я». Кто не знает Богуславского? Я, ну, это одна из сотни групп, которая пишет свою конституцию или там свое видение конституции. Вот. И для того, чтобы снова не превратить это в парад э, своих конституций, а найти именно лучшее.
Якщо дозволите, раз я вас зібрала, я буду так вже давати, і ми будемо говорити кожен по своїй темі. Я зараз хочу дати слово, так скажемо, головному Наш, нашої групи «Рух Народного опору Україна, що бореться», ідеологу, саме людину, на яку я дуже надіюсь, що саме він нам зробить саме суди територіальних громад, тому що боротися з цією системою через їх суди, це сьогодні Константин Михайлович Соловйов.
Фізична особа – это то, что реально, а юридична – это юридическая фикция. Кстати, как и народ тоже. Это, так сказать, абстракция, но юридическая. Значит, существует база, да, гражданин. Следующий уровень – громада. Это как бы, ну, конституционно значимое там и так далее. Так? В споре с Верховной Зрадой, ну, с бандюками, так, пришли аппаратчики, и они говорят, мы держава. Я говорю, кто вы такие по гэ пэ ка, так? Тут написано фізична особа, может быть, юридична або держава. Ми держава. <laughs> А юридична особа. І юридична особа тоже. Но это другое, да. Заваруха дрова. Значить, громада і є громадянське суспільство. И их может объединить интерес. Так? Ну, граждан интерес, громады интерес, так? Граждане в громады, громада в гражданское общество. И гражданское общество может стать правосубъектной системой, если она приобретет организационный уровень корпоративности, корпоратива, так? Вот как корпорация. Ну, тогда, как юридическое лицо, так? С нормальными счетами, да, там, ну и так далее. И тогда оно получает не только как бы право быть субъектом материально-правовых отношений, так? Ну, гавкать по поводу собственности там и так далее, так? Иски, суды и прочее. Вот. Ну и быть процессуальной фигурой. Другое дело, есть еще адвокатские такие фокусы, да, поскольку у меня есть опыт, так? Вы не составите иск. Это надо посидеть, подумать и поковыряться. Так вот мы беседовали с пани Ольгой, она юрист. У нее есть шикарный материал для, ну, того, чтобы там, я не знаю, отравить, да, всю власть, так, условно, отравить жизнь. Вот.
Ні, вивести на чисту воду. Я нікого травити не
То есть
От через те ми зараз передамо слово
хочу.
отравить, отравить, отравить жизнь, да.
пані Ольгі, а ми вже вас почуємо.
Вот. Но для того, чтобы это сделать, нужна, нужна механизм, технология.
Попросим слова.
Что я и говорю, да? Система судов фактов, как судов присяжных, устанавливающих факты, на основании которого эти факты можно оперировать как достоверные.
Я хочу, да, да, я ідеологію хотіла.
Потому что смысл вердикта, вердикт, достоверность.
Да, вы, Константин Михайлович, я уверена, что вы заказ уже получите.
Все.
Так. Ольга Яремків, автор книжки «Обкрадена Україна. Антикризова програма». Це робота, в якій зроблений аналіз причин сьогоднішнього нашого стану, аналіз причин кризи. Так от, основними причинами кризи я тут якраз висвітлена, я не буду, не буду зупинятися на них. Самі основні причини – це П'ять таких я виділяю, п'ять основних причин. Це інфляційні процеси, це я маю на увазі аналіз перехідного періоду дев'яності двотисячні роки. Інфляція, приватизація, яка зроблена <clears throat> всупереч всім законам, кредитна банківська система, податкова політика нашої держави. <clears throat> І окремо я виділяю закон про додану вартість, тому що то закон, яким <clears throat> урядовцям вдалося в нас забрати за п'ятдесят п'ять років, за двадцять п'ять років, ну не повних двадцять п'ять років, четверть століття, в кожного громадянина, який працював п'ятдесят п'ять заробітних плат, а в пенсіонера, якщо він був на пенсії, п'ятдесят п'ять пенсій. Це такий закон. Звичайно, що це зовсім не закон, це скоріше лжезакон. В цій роботі зроблений аналіз системи, економічно-правовий аналіз, в результаті якого зроблені висновки і пропозиції, що робити. Тобто,
Где с этим можно ознакомиться, извините, пожалуйста.
я зараз вам відповім. Тут зроблена пропозиція, як захистити кожну людину, це персонально, як кожна людина має себе захистити, це декларація, дванадцять пунктів, по яких кожен з нас може пред'явити позов державі. І це абсолютно обґрунтовано все, це персонально для кожної людини. А також дана, воно тут в книжці все написано, я долучила це вже до третього свого видання. І тут ще є пропозиції, двадцять два пункти, якими, які, якщо провести всі ці дії, то можна вивести любу державу з кризи, а особливо нашу українську державу. І кожну країну, яка співпрацює з Міжнародним валютним фондом, я, це штучне утворення, яке штучно заганяє всіх в кредити, в борги.
Так.
І те, що особисто люди зараз в кредитах плачуть, майже стоять на грані, ну, на, до, до крайньої точки доведено. Це все причини в, в кредитно-банківській системі нашої української держави, а також світової системи банків. Тому я пропоную ці двадцять два пункти шляху виходу з кризи, це для держави, а це декларація про фінансові зобов'язання держави перед кожним громадянином. Крім цього, я торкнулася, я не буду деталізувати, тому що е, я все рівно не зможу розказати так детально, у нас нема багато часу, тим більше вже багато часу втрачено.
Нічого, дискусія пішла не в ту сторону, так що камера знімає те, що ви будете розказувати, буде цікаво дуже багатьом людям. А ці люди, кому не цікаво, вони можуть піти погуляти і взагалі піти.
Е, Тут зроблена, я не можу, я не знаю, скільки я маю часу, щоб я могла, щоб я могла розказати, тому що
Так що ви говоріть, будь ласка. Маєте достатньо, достатньо.
До ранку.
я просто на базі свого життєвого досвіду, як людина, яка теж була підприємець, попала в ту ситуацію, я почала аналізувати себе як економіст, як бухгалтер, пішла вчитись на юридичний факультет, бо відчула, що треба мати вже самі освіту, щоб Щоб ви скористатися послугою юристів, то трошки треба розуміти ще й самому юриспруденції.
Угу.
Тоді ти скористаєшся. І я пробувала судитися. А, перше я почала подавати цю декларацію ще в дев'яносто п'ятому році. Коли я принесла декларацію про борги держави переді мною, то було дуже дивно податківцям, і вони не могли зрозуміти, що це я таке написала. Потім вони зрозуміли і дуже мене просили, я цю декларацію забрала, тому що настільки наполягали. Хочу показати, що в цій роботі показана судова моя справа по взаємозаліку за, за комунальні послуги. Я думаю, якщо мені держава стільки винна, ну давайте хай нам підвозять комунальні послуги. Зарплата була десять доларів, два долари, ви знаєте цей період дев'яності роки. Ну я думаю, якщо такі в нас умови склались, що ми не спроможні платити за комунальні послуги, то я з тих боргів можу скористатись. Звичайно, це є право наше з цим скористатись. Ну я просто була перша, і я не мала тоді ще досвіду юридичного. Але навіть якби я мала дуже великий досвід, то я би, можливо, не відстояла свої права. Але я показала прецедент, що, що така справа може розглядатися в суді. Я двічі зверталася в суд, і повірте, що якщо б ми зараз всі хотіли захищатися, то по цій декларації, тому що долг платежом красен. Раз держава должна, в нас є багато активів в працівників, людей, які при владі. Ці активи є наші гроші, які в нас вкрадені, це ніхто в тому не сумнівається. І ми їх можемо використовувати як такі, з яких нам мають повертати.
Взаимозачет.
І це абсолютно, це абсолютно реальна річ.
Отличная идея.
Я говорю про речі, які, це я вам як спеціаліст говорю, який знає бухгалтерський облік досконало, економіку і право. Ну, право я не можу сказати, що я досконало, бо я не працювала як юрист, захисник, там, допустим, по судах я мало ходила, я більше працювала над тими економічними розробками, щоб довести саме, що саме в нас крадуть.
Нематеріальні активи територіальної громади. Все, що знаходиться на території територіальної громади.
Так от, після того, коли я подала оцю заяву в суд, після того, коли звернулася з, деклара... з запитом в податкову, потім з заявою в суд, і ви знаєте, що все-таки працює навіть одна людина. Якщо я тридцятого листопада звернулася з, зі скаргою в суд, то через двадцять сім днів скасовується постанова Кабінету міністрів, по якій нам належиться ті п'ятдесят чотири тисячі доларів.
Одну її знаю, що
шістсот п'ятдесят п'ята постанова. Буквально за двадцять сім днів. Виходить, що десять років вона була, була чинна, все, а потім раптом втратила чинність. Ну вони просто забули, що втративши чинність та постанова, ми маємо рахунок в Ощадному банку.
Не имеешь этого, конечно.
І рахунка вони не скасовували, тому ми
Очень интересная идея.
Не перебивайте, будь ласка, ми ж все слухаємо.
вимагаємо рахунок свій і від, по, по
Я поддерживаю наоборот.
Ми всі Поддерживаем
<laughs>
До рахунку ми повинні витребовувати своє, те, що нам належиться по праву і по закону.
много лет.
Крім того, я ще робила цікаві дуже запити. Ну, дехто каже, один в полі не воїн, а я кажу, що все-таки воїн. А якщо цього воїна ще свідомі люди підтримають, то то може бути дуже велика сила. Сказати, якщо вже на те пішло, що Юлія Володимирівна паразитує на Україна Україна.
Група, рух, я маю на увазі, де вона є теж у нас виложена.
Значить, значить, шановні, те, що стосується газу, я написала ще в березні.
Рух Народного опору «Україна, що бореться». Те, що да, те, що я люблю.
А боротися Юлія Володимирівна почала в квітні, щоб відволікти увагу від реальної ціни і сказати, що ціна от три тисячі.
Молодець.
І не розказуйте мені байки, і прикрити свій злочин за газ, який вона підписала в Росії на десять років. Хто вона була така, щоб на десять років угоду підписувати?
Від імені
Ну тогда она
Від
українського народу.
премьер.
Після того, як я написала заяву.
Ляшко организовал Майдан. Я видел этих майдановцев.
І сам же його продав, той Майдан.
Там были бомжи в основном, не имеющие ни, ни газа, ничего.
От навіщо нам зараз ця
Шановний,
Я объясняю.
дискусія?
Юлія Володимирівна не мала права на угоду по п'ятдесят доларів, яка діяла до тринадцятого року,
Ладно. Я объясняю.
Визначилися. Людина сьогодні сказала: зробіть, пожалуйста, найміть сантехніка, щоб попідключав усім газ.
і підключить газ.
Все! І топіть.
Я вам заявляю, що без рішення.
Ми не можемо в кожному селі вичистити
Не
Ну це
говно,
мали, не
базар, ну це базар.
вибачте.
мали права без суда відключити.
Ми даємо вам ідею, як це зробити, ми даємо вам, ми даємо документи, ми
Все.
Идеи нет.
даємо правову основу, ми йдемо розказуємо.
Є
А ви хочете, щоб ми прямо пішли в кожне село і крани там перекривали, або виводили когось до Верховної Ради.
включили газ.
Це все абсурд.
Вы не правы, Валя. Я говорю о другом. Для того, чтобы даже людей собрать, надо объяснить идею этой громады.
Далі ще, Боже, базар зробили.
А вот это слушать, извините, эти...
Усього вам ідеї громади. Ви три місяці не можете прочитати ідеї, а розказуєте якісь ужаси мені.
Вот.
Ну це
А
Ну какие
просто...
ми три роки книжку робили для того, щоб такі, як ви читали.
ужасы.
Через те я й казала, пам'ятаєте, пан ніхто. Я сьогодні казала, що є люди дев'ять, є тридцять, є шістдесят, є тисячу, а є мільйон. І кожен має мати місце там, де він його може мати.
Ну це нема про що говорити.
Я не хочу обідати Андрія, але загарлапанити сьогодні, взяти ті ідеї, які ми несемо в люди, в громади, просто загарлапанити за Юлю Володимирівну чи за Ільченка, да нам на одне місце, що один, що другий.
Нет, боже. Да больше нафиг это.
Ми даємо технологію, методи боротьби з олігархами. Ми даємо свою систему влади від народу, від територіальної громади, як вижити людям, як не платити, як платити, як зробити. Взяли одного клоуна, замість того, щоб сказати, що Константин Михайлович радник, замість того, щоб сказати, що ми робимо цю систему, два слова сказали, ми дійсно робимо, важко, але робимо суди територіальних громад. І, е, понимаете, то він лекцію прочитав, як для, для, извините, долбоебов, а ви хотите закричать сьогодні жінку, яка написала книжку «Обкрадена Україна», яка дає вам методи боротьби з олігархами, системою.
Не-не. Я хочу...
І сьогодні цих людей, які вже більше трьох років роблять цю роботу і несуть люди. Будіть людей, просипайтесь, читайтесь, цікавтесь, а не ви хочете, щоб за вас прийшли і ваше говно винесли з вашої хати.
Валя, Элементарный вопрос.
Вибачте.
Поднял я этот вопрос по поводу подачи в суду, например, от Калиновки, по поводу тарифа на Кабмин и на Яценюка. Я три полгода не могу добиться. Это должно быть коллективный позов, коллективный позов или отказ, что.
То це до нас, до нас це проблема, до нас, до нас претензії. До кого ви додаєте претензії? Це ваша громада не здатна зробити колективний позов і не здатна його захистити. А ви як лідер, як прокуратор, яким я вас обізвала сьогодні, не здатен її очолити.
Он обрезал коллективный позов не...
Так, давайте.
Який вивозить все це за кордон.
Ольга Михайлівна, послухайте, що ми зробимо. Ми зараз, ви зупиняєтесь, вам не дають говорити і не
Так.
Там
дають, і не дають спеціально не говорити чомусь.
Не дають це спеціально, я бачу, що роблять.
Не знаю, що з Андрієм Михайловичем, дядь його, який вкусив, я потім розберуся. От, через те я зараз пропоную дискусію трошки в інше, в інше русло повернути, а, от, і повернути в русло інше, і Геннадію Авдієву дати пару слів сказати, що він думає, як експерт по цьому питанню.
Спасибо, что представили слово. Ну, как говорят, если, если хочешь говорить на какую тему, я могу говорить сейчас три часа.
Надеюсь, тебя умогу
Если ты хочешь сказать мысль, то надо мне подумать три дня. Поэтому для того, чтобы что-то делать, надо знать, что мы делаем. Сегодня идут только что? Причины. О причинах ничего не говорится. Причина заключается в том, что все общество сегодня развивается по правилам. Правила, которые против человека. Вот, вот это надо познать и построить новую совершенно концепцию, на которой будет основано государство. Человек, общество и так далее. Об этом никто не говорит. Кто, но они же знают.
Ну, ты же говоришь, ты же говоришь.
Товарищи, сегодня собрались два великих христианских и прочих. Для чего? Они понимают, что сегодня погибает та концепция развития мира, по которой сегодня происходит и банковая система, и громады, и все прочее. Вы сегодня строите то, что было. И другого вы ничего сегодня не построите. Как вы там ничего делаете? Поэтому сегодня первое – изучать теорию, готовить людей в выборы, которые будут это дело двигать дальше. Это не сегодняшний день. Я знаю, некоторые люди говорят, некоторые люди говорят, подождите, потом вопросы.
Вибори це Ні, а людині власне де треба?
Некоторые люди говорят, да, мне надо сейчас. Правильно говорят, жить сегодня, сейчас надо. Но без этого мы не продвинемся никуда. Прекратить сегодня разговоры о то, война в России вас убивает и так далее. И подумать, где же и почему это произошло. Потому что сегодня есть какое-то управление, о котором никто ничего не понимает, которое сделало нас такими. Спасибо за внимание. Значит, шаги я считаю такие. Вот во все, вот сегодня хорошие мысли прозвучали. От этого человека, который сидел там, и от вас. А надо это пойти. Но только с чем идти? Вот надо каждый, кто идет, хотя бы познакомьтесь.
С концепцией общественной безопасности, которая уже существует двадцать семь лет, которая очень хорошо, четко изложена. Некоторые ее перековеркивают, конечно, начинают по-другому ее делать. Но сегодня все великие политики, все знают, и они с зубами скрежещут, потому что это не соответствует той политике. Мы сегодня говорим, построим демократическое государство. Все хотят демократическое государство. Да?
Ну, як сказати, чи ми хочемо нормального государства.
А, як сказать? Так вот, а вы же вы за демократию все говорите.
Вода я попала.
Так вот, демократия обозначает власть кого? Имущих.